У понеділок Київський апеляційний адміністративний суд розгляне позов на дії Ц В К щодо невключення у виборчий бюлетень прізвищ Юлії Тимошенко та Юрія Луценка. Оглядачі вважають, що неважко передбачити, яким буде вирок суду. Адвокати Тимошенко та Луценка заявляють, що не вірять у справедливість українського правосуддя і готуються оскаржити арешти у Європейському суді у Страсбурзі. У зв'язку з цим минулого понеділка у нашій традиційній рубриці «Тема тижня» ми запитали безпосередньо у вас, наших глядачів. Як ви вважаєте, чи повинна доля Тимошенко вирішуватись у Європейському суді з прав людини, а не в українських судах? вісімдесят шість відсотків людей, які проголосували на нашій веб-сторінці, відповіли так. тринадцять відсотків опитаних з цим не погоджуються і один відсоток не визначився з відповіддю. Протягом тижня ця тема обговорювалася на нашому веб-сайті та сторінці «Часу Тайм» у мережі Facebook. Наведу лише декілька цитат з обговорення. В українських судах правди немає. Європейський суд для Тимошенко – подих справедливості, а вирок Євросуду – це буде вирок українському правосуддю, вважає наш глядач Олександр Бондарєв. Юля вже двічі виходила сухою з води. Думаю, вона мала б сидіти. Ось лише влада не витримає тиску за кордону і Тимошенко випустять. Гадаю, тоді всі зрозуміють, що розмови про хворобу були обманом, припускає Мирослав Киричек. Яке б рішення Євросуду не було, влада Януковича виконувати його не поспішатиме, обравши тактику відсторонення та ігнорування будь-яких рішень і рекомендацій з боку Європи, прогнозує Андрій Кустрич. Це були думки глядачів «Голосу Америки», якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають мешканці української столиці з приводу пошуку правосуддя для, для Тимошенко за кордоном? Про це дізнавалися наші київські кореспонденти Оксана Лігостова і Руслан Дейниченко. Ось результати їхнього міні-опитування.
Я вважаю, все ж таки доля Тимошенко повинна вирішити у нас на Україні, тому що вона громадянка України, ми маємо суди. Я все ж таки вважаю, що в нас є нормальні суди і судді.
А що ж вони вирішать, як вони нічого не рішають, ці наші суди? Тут все куплено, корупція скрізь і все. Що тут вирішиться? Тут нічого.
Все-таки мы в Украине живем, это независимая страна.
Все ж таки ми в Україні живемо, це незалежна держава, і ніхто не повинен в наші справи втручатися.
Мы должны свои вопросы решать у себя, а никто нам не должен вмешиваться.
Європейці про це забувають. Завтра скажуть нам всіх злочинців випустити з тюрем.
Завтра скажут, давайте всех выпустим с тюрем.
І що ж нам слухати їх?
Суд надо уважать.
Суд треба поважати. Український суд.
Мое личное мнение.
Європейський – це їхній суд. У них свої справи, у нас свої.
Ну, это ихний суд.
В украинских судах, по-моему, решилось не так, как оно должно быть.
В українських судах справа Тимошенко вже вирішилась, і не так, як треба.
Я думаю, что можно в Европейском суде, конечно.
Тепер потрібно до Європейського суду звертатися за захистом.
Я считаю, что в жизни надо идти до конца во все инстанции, которые есть.
Я вважаю, що в житті не можна здаватися, треба йти до кінця.
Якщо не можна знайти справедливості в себе в державі, то треба рішати на таких рівнях, де відбуваються рішення позитивні.
Звичайно, Європейський суд має вирішувати. Український суд її навмисно посадив, а в європейському все по-чесному буде.
Я думаю, если ее в Украине уже засудили, то суд в дальнейшем там или даже в других странах не поможет.
Я думаю, якщо їх тут засудили, то суди в інших країнах не поможуть. Даремно стараються.
Это просто зря они стараются.
<laughs> Европейский вот это, да?
Європейський суд хай вирішує, найгуманніший суд на світі.
Надо подсудить. Человек.
Украинский суд, мне кажется, сейчас коррумпирован властью.
Наші українські суди займаються суто політичними переслідуваннями.
Э, В большей степени и политические преследования видны на, ну, просто видны везде.
Тимошенко і Луценко сидять тільки тому, що сині при владі. Звичайно, Європейський суд має втрутитися, бо там демократія вище.
Это большой произойдет. Мне кажется, что все закончится.
Хоча я думаю, що все це все одно не допоможе, і вони будуть сидіти, поки будуть керувати ті, хто зараз при владі.
И досидят они свои сроки, пока будут править это. Ну, пока будут править.